Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку Тірана Лавруда "Легенда про Подкіна Одновухого". Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. В цій книжці на початку є карта їхньої країни. Також над кожним розділом є малюнок Подкіна. Шрифт тут середній і легко читається. Також тут є чорнобілі, але великі малюнки на дві сторінки. У цій книжці розповідається про Подкіна, кролика, і його старшу сестру і меншого брата. Тут на їхню нору напали злі горми. Горми – це такі кролики у залізних обладунках. Стали вони гормами через те, що їхній король знайшов залізо, яке в цьому світі отруйне, скував з них собі броню і став злим. У нього стали злі червоні і ржаві очі, і вони почали заграбастити весь світ. Подкін втратив своє праве вухо через них, тому що коли він від них тікав, його праве вухо зачепилося у браму, і його прийшлося відрізати. Після цього вони пішли до однієї відьми доброї, яка їм підказала, куди треба йти. А саме у нору кістяницю. Це нора, де збігаються усі біженці від гормів. Там вони знайшли карликових кроликів, з якими подружилися, і старого друга тата. В наступному розділі вони готуються і вчуться мистецтву воїнів. Я вам забув сказати, що Подкіну від тата дістався чарівний клинок, який називається Зорепазур. Він може порізати усе, крім заліза, звичайно. А що станеться у кінці, Ви зможете самі прочитати. У кожного з наших героїв є свій характер. У головного Подкіна він був лінивий і пропускав уроки. Але коли на його нору напали, то він почав мінятись. Він став справжнім героєм і навіть зміг перемогти кількох гормів, звичайно, зрубавши дерево <laughs> на них. А його старша сестра трошечки хвалькувата і розумна. Вона дуже хотіла стати вожаком. Ой, я забув вам сказати, що їхній тато був вожаком. Вона дуже хотіла стати вожаком усієї їхньої нори, але по правилам має стати старший син, його менший братик. Його менший братик маленький і ще не дуже гарно говорить, але він все одно замічав багато чого не замічали брат і сестра. Коли вони йшли до кістяниці, то він перший замічав знаки, які вели до неї. Мій улюблений герой, як не дивно, це Подкін Одновухий. Але у цій книжці не все так, як здається. Цю історію нам розповідає це секрет. А мій улюблений розділ – це «Лисяча лапа». Розділ 10. Тут наші герої знайомляться з карликовими кроликами і старим другом їхнього батька. І вони тікають від гормів з кістяної нори. А на сьогодні все. І до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.